У США святкують день появи долара. Йому виповнилось двісті двадцять п'ять років. Найпопулярніша у світі грошова одиниця полонила й українців. Американські гроші тепер носять у гаманці, аби збагатитися.
У мене є долари символічно в гаманці. Два долари. Це подарунок моїх друзів, щоб в гаманці завжди були гроші.
Я з собою ношу сто доларів на випадок, що їх треба було зм- треба буде зміняти.
Тільки так. А от символічні один, два.
М, В іншому гаманці.
Дехто для більшої ймовірності того, що поталанить, не шкодують місця у гаманці і для двох символічних купюр. Допомагають?
Допомагає, завжди гроші є.
Та у щасливі зелені вірять не усі.
Що гроші приносять гроші? Ну, кажуть, там от є такі погані приказки навіть: бабло побіждає зло. Да? Я, правда, в це не вірю.
Американські гості до України приїздять теж зі своєю валютою.
About five hundred.
It's not enough.
It's not enough.
Проте найцінніші старовинні купюри. Продати їх на антикварному ринку можна вдвічі, а то й тричі дорожче від номіналу. Кому ж ліньки торгуватись, ідуть до пунктів обміну. У Сполучених Штатах такі долари обмінюють за номіналом. В Україні ж раритетні банкноти прирівнюються до зіпсованих. Їх приймають як зношені.
Если, например, э, происходит он- значительный надрыв, то есть если купюра порвана, например, в два раза, или, допустим, она прожжена э, в нескольких местах, или на ней значительное количество каких-то там чернильных пятен, закрывающих частично портреты, или э, не видно уже номинала э, данной купюры, или, например, возникает ситуация, когда на купюре она склеена из двух частей, и это видно.
Якщо доларова купюра значного номіналу, доведеться взяти із собою ще й паспорт, аби обміняти її на нову. Більше того, банк іще й стягне комісію два-три відсотки.
Если вы сдаете условно купюру там номиналом один доллар там, или номиналом там, пять долларов, соответственно, там комиссия, во-первых, может быть больше, потому что сама купюра маленькая, и иногда это не имеет фактически никакого экономического смысла. В этом случае, может быть, эту купюру стоит сохранить на сувенир.
Популярність долара настільки велика, що його зображення використовують і на оголошеннях, і на календарях, і на карикатурах.